Слава Україні! З вами програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Далі про головні події в житті українського війська. Цього тижня війська Російської Федерації здійснили чергову комбіновану атаку по Україні. Ворог використав шахеди, крилаті та балістичні ракети, зокрема Х-47, М2 «Кинджал». Через ракетний удар по місту Полтава загинуло 54 людини, майже 300 поранені. Внаслідок атаки на Львів семеро людей загинули, 66 постраждалих, 10 з яких діти. Як відомо, в одну мить атака по Львову принесла горе в сім'ю Ярослава Безелевича. Чоловік залишився без дружини та трьох доньок – Емілії 7 років, Дарини 18 років, Ярини 21 рік та дружини Євгенії 43 роки. Руйнувань зазнали звичайні житлові будинки та інфраструктура міст України. У Полтаві ворог влучив у будівлю Інституту зв'язку. За останні 6 діб противник не просунувся на Покровському напрямку ні на крок. Про це в інтерв'ю CNN розповів головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, наступ українських підрозділів на Курськ мав, зокрема, не дати Москві атакувати українську територію з цього напрямку. Аби стримати український наступ, Росії довелося стягнути до Курська десятки тисяч солдатів, серед яких є її кращі повітряно-десантні підрозділи, зауважив Сирський. Унаслідок операції в Курську зменшився тиск Росії на Покровському напрямку. Головком відзначив, що кількість артилерійських обстрілів та інтенсивність ворожих штурмів знизилась. І до офіційних новин. Президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Ірландії Саймон Гарріс підписали угоду про підтримку України та співробітництво між двома країнами. Цьогоріч Ірландія зобов'язалася виділити нашій державі 128 мільйонів євро на нелетальну військову підтримку та щонайменше 40 мільйонів євро на гуманітарну допомогу. Ірландія також надасть системи розмінування та обладнання для знешкодження вибухонебезпечних предметів і надалі братиме участь у коаліції з розмінування. Також країна-партнер забезпечить постійну підготовку Збройних сил України через місію ЄС з військової допомоги в Україні. В рамках цьогорічних навчань «Сі Бриз» екіпажі протимінних кораблів «Чернігів» і «Черкаси» разом з корабельною групою НАТО відпрацювали низку вправ, основною серед яких було розмінування акваторії моря.
Через агресивні дії Росії, деокуповані українські території, Чорне та Азовське моря, навіть після завершення війни ще довгий час будуть небезпечною зоною, оскільки нашим військовим та іншим відповідним службам необхідно буде виявити та знешкодити усі вибухонебезпечні предмети, які російські окупанти практично насіяли в наших землях та водах.
Саме тому цьогорічні навчання, як і минулорічний «Сі Бриз», були спрямовані саме на розмінування морів. Особливої уваги з більш поглибленою програмою навчань приділили розмінуванню морського дна.
За допомогою цього Seafox I, це пошуковий Seafox, ми знаходимо міни, можемо обдивитися підводну територію в вказаній точці. Розвиває швидкість 6 вузлів під водою вперед і один вузол під водою назад. В нього є влаштована камера, влаштований ліхтар, гвинти в кормовій частині, вертикальний трастер, винт для підйому і занурення під воду. Працює на 4 батареях, які знаходяться в раструбах. Дрон може працювати на глибині до 200 метрів та дистанція 500 метрів. Коли дрон заходить під воду, починається місія по точкам. Спочатку він йде сам по точкам, після чого приймається ручне управління і виходить дрон на контакт уже з консолі. За допомогою цього дрона наш старшина підходить до міни, може її оглянути, може записати координати для подальших дій і повертає дрон на поверхню води.
За допомогою іншого дрона Seafox Charlie проходить знешкодження вибухонебезпечного предмета.
Принцип роботи точно такий самий, як в Сіфокса пошукового, але всередині чорного Чарлі є вибухівка. Проходить кумулятивна струя, яка пробиває корпус міни, детонує її. Якщо міна не детонує, то детонує сам дрон. По підсумках даного сібризу, який ми успішно закінчили, всі поставлені завдання, які надало нам наше командування, ми виконали. Дослідили більше 20 цілей по координатам, знайшли якірні міни, донні міни. Екіпаж повністю готовий до роботи, і ми зробимо все, щоб наше Чорне море було знову безпечне.
Головні завдання амфібійних навчань відпрацювали днями підрозділи морської піхоти. Наскільки вправно десантуються наші морпіхи, ми переконалися на власні очі.
Швидкість човна є настільки великою, що він фактично летить над хвилею. Швидкість і маневреність – це лише частина вмінь, що мають бути притаманні морським піхотинцям для успішного виконання завдань, зокрема на півдні України. Саме для напрацювання необхідних вмінь і навичок підрозділи проводять регулярні навчання.
Сьогодні у нас тут проходила амфібійна підготовка піхотних підрозділів. Це Ті заняття або завдання, які включають в себе подолання водяної перешкоди з подальшим виконанням піхотних задач.
Це перший етап навчання, якому передує тривала підготовка. Необхідно підготувати спорядження, здійснити маскування, врахувати дані розвідки, розподілити задачі, відпрацювати алгоритм розміщення у човні. Загалом складових у цій підготовці дуже багато. І тут суттєву допомогу інструкторам, які керують підготовкою, надають морпіхи, що вже мають бойовий досвід саме у виконанні таких завдань. І ця тактика приносить непогані результати.
Хлопці дуже класно приймають інформацію, яку дають їм інструктори. Ну, от. І якщо в них щось не виходить, і їм на це наголошують, то вони роблять висновки.
За час таких амфібійних навчань морські піхотинці мають відпрацювати посадку-висадку з човна на різні точки як вдень, так і вночі, пересадку з човна у човен як на тихому ході, так і на швидкості, відпрацювати надання допомоги пораненим тощо. У бойового медика на позивний Страдіварі за півтора року служби подібні навчання далеко не перші, але ці найцікавіші, зокрема щодо обсягу виконуваних завдань.
Безліч цих пересаджувань безпосередньо, різні точки. Тобто до цього такого не було.
Пошел, пошел, давай! Давай, пошел, пошел!
Все, що тут происходило, просто на вищому гатунку.
Навички, які здобувають морпіхи і під час навчань, і за бойових умов, вкотре підтверджують, що вони справді є воїнами трьох стихій. Ось, наприклад, вони навчилися настільки швидко і непомітно виконувати поставлені завдання, що навіть ця місцева мешканка вважає їх своїми. Така вправність українських морпіхів не лишає жодного шансу на успіх нашим ворогам.
Полон вбиває. В Одесі відбулася чергова акція в підтримку полонених та безвісти зниклих захисників України.
Сотні рідних, близьких, друзів, полонених та зниклих безвісті захисників нашої держави вчергове зібралися в центрі Одеси із закликом не забувати про військовослужбовців, які роками чекають повернення додому. Так, у лютому 24-го більше сотні військових лише однієї з бригад не вийшли на зв'язок після штурму окупантів на Авдіївському напрямку.
Чоловік мій пішов 26 лютого 22 року, пішов добровольцем. І він капітан далекого плавання, йому 55 років. Виповнилося після того, як він зник. Ми всюди зверталися, де тільки можна, своїми силами десь шукали. І хочемо, щоб держава на нас звернула увагу, щоб всі щось робили.
Акція розпочалася з вшанування полеглих за Україну хвилиною мовчання.
До учасників почали доєднуватися всі небайдужі.
Ми збираємося майже кожного тижня, кожної неділі для того, щоб нагадати суспільству, нагадати владі, нагадати міжнародним організаціям, тому що часто присутні в нас міжнародні ЗМІ, про те, що наші рідні вже третій рік знаходяться у ворожому полоні. І над ними знущаються, їх катують, і нам треба їх якомога швидше визволяти звідти. І як ми бачимо, за останніми обмінами хлопці приходять в геть дуже страшному стані, ледь живі. Найважче це даються обміни азовців, але над ними і більше всього там і знущаються, все одно Росія їх не хоче віддавати.
У Дмитрика тато до повномасштабного вторгнення працював будівельником, потім добровольцем став на захист держави. Ось вже півроку, як вважається, зниклим безвісти.
Він завжди любив свою країну та завжди робив діло до кінця. Я горжусь своїм батьком.
22-го року не виходить на зв'язок чоловік Людмили. Всього за тиждень до виходу на бойове завдання молодята побралися.
Він був під Бахмутом. 21 травня ми з ним розписалися, і 28-го він зник безвісті. Мені подзвонили одразу 28 травня ввечері, я вже одразу це узнала, пішла в частину і з тих пір почалось це пекло.
Чоловік, тато, син, друг – у кожного з учасників своя історія, але всі поєднані горем і надією, вірою в те, що рідні нехай в полоні, але живі. Кожен сподівається на обмін, кожен чекає на телефонний дзвінок, де у слухавці пролунає «Я живий, я повертаюся».
Українське сонце зійшло.
В одному з одеських ліцеїв відбулися відкриття меморіальної дошки та церемонія вшанування пам'яті загиблому в боях за Бахмут одесита, військовослужбовця 4-ї танкової бригади Сергія Борисова.
Сергій Борисов, позивний «Одеса», бойовий медик, наш земляк, випускник 2007 року Одеського ліцею номер 13. Навічно в строю і відтепер на меморіальному портреті в стінах своєї першої альма-матер. Історії їх життя різні, але спільне одне – вони надто любили свою землю і свої родини, аби дозволити ворогові споплюжити найдорожче. Воїни-герої, життя яких обірвалось дуже рано у цій жорстокій війні, повертаються додому на щиті. А люди шанують вірних синів батьківщини, відкриваючи пам'ятні дошки на їх честь.
Наші діти знають, що за нашим сьогоденням, за нашим звичайним навчанням в школі за партою стоїть життя героїв. Сьогодні ми вшанували пам'ять нашого випускника Сергія. Я вважаю, що це дуже гарний приклад для дітей, як треба ставати на захист держави. Що держава? Це ми всі.
От такий от звичайний хлопець, так, який також колись тут бігав по коридорам, там кричав якісь кричалки, вчив математику, писав математику. Зараз був захисником України, був той, хто стояв, був той, хто відстоював. Тому тільки відчуття піднесеності, так, великого суму, великого жалю, але відчуття піднесеності, відчуття того, що ти також можеш щось зробити в своєму житті, ти також можеш піти, ти також можеш бути більшим, ніж ти зараз є.
Він був, як кожен звичайний підліток. Єдине, що вирізняло його завжди, це цілеспрямованість і бажання досягти своєї мети, каже мати героя Лариса.
Був добрий, відповідальний, дуже мотивований. Якщо він сьогодні получить 4, а його друг 5, то він завтра зробить все, щоб було в нього 5.
В 2022-му він не чекав повістки з територіального центру комплектування, а сам через той самий характер оббивав його пороги.
Були вже в Суворовському воєнкоматі, ТЦК. От. 26 березня він вже був направлений в Черкаський навчальний заклад. А потім уже, починає з Мар'їнки, Авдіївки, Піски. Ранен був потім під Харковом, в Куп'янську. Дуже хотів додому побачити сина, вернувся раніше сроку на 10 днів. І сказав: мама, я не можу бути вдома, тому що там мої хлопці. Я з них відповідальний.
Як підтримувати і виховувати змалку загальну культуру пошани українських сучасних героїв, організатори та учасники меморіального заходу вважають так.
Бойовий медик 4-ї танкової бригади імені гетьмана Виговського. Він рятував життя побратимів, але не зміг рятуватися сам. Ну, тому що він казак, він герой, він патріот, який навчався в цій школі, і це дуже важливо. Ви сьогодні бачили по очам дітей, учнівської молоді, що вони переживають, що вони шанують. Ну і також велика вдячність і адміністрації школи.
Вони дають нам можливість далі продовжувати жити наше нормальне життя. Вони саме ті, хто єдині, хто стоїть між Повними жахіттями війни наші захисники, які будуть нести нашу незалежність, нашу свободу на своїх плечах. А ми повинні завжди їх пам'ятати, завжди бути вдячними за це.
З метою вшанування пам'яті героя одесита Сергія Борисова педагогічний колектив разом з учнівським активом ухвалили рішення вже незабаром підтримати один з одеських медзакладів, де лікують і реабілітують поранених героїв. Така акція – це спроба підтримати врятованих захисників та їх сім'ї заради життя, заради нашої перемоги.
Слава Україні!
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна! Героям слава!